Сьогодні Київщина розвивається бурхливими темпами за рахунок інноваційних і інвестиційних процесів, які відбуваються в державі, за рахунок реформ, які ініціює і здійснює президент. Сьогодні не тільки спеціалісти, але й скептики відмічають бурхливий розвиток економіки на теренах Київщини.
Впродовж 2011 року, реалізуючи програму економічних реформ, ініційовану президентом України Віктором Януковичем, місцевій владі вдалося вивести Київську область в трійку найуспішніших регіонів держави, тоді як у 2010-му вона перебувала лише на 8-й позиції, а у 2009-му – на 24-й. Вперше за кільканадцять років Київська область виконала бюджет на 125%. Суттєво зросли об'єми промислового виробництва, продукції сільського господарства, загальний обсяг прямих іноземних інвестицій.
Завдяки гарній праці сотні тисяч людей нам вдалося отримати дуже гарні врожаї. І це дало можливість нам контролювати цінову політику продуктів харчування на ринку міста Києва і Київської області.
Рекордний врожай зернових склав 3 мільйони тонн, найкращий результат за всі роки статистичних спостережень. Вдалося не допустити підвищення цін на хліб та інші продукти першої необхідності. Введені в експлуатацію 500 об'єктів соціально-економічного призначення, на думку спеціалістів, відчутно посилять не лише місцевий, а й державний економічний потенціал.
Дуже гостро стоїть питання енергозабезпечення. І ми взяли на себе зобов'язання вже в цьому році переобладнати 100 шкіл, 100 лікарень, 100 будинків культури на нові сучасні енергозберігаючі технології.
В умовах індустріальної цивілізації Київська область зуміла зберегти неповторну первісну красу природи. Разом із тим, ці унікальні природні скарби зазнають потужного впливу мегаполісів та індустріальних зон. Але на теренах краю сьогодні відпрацьовуються новітні ефективні рішення в галузі захисту довкілля. Гордість Київщини – енергозберігаючі екологічно дружні технології теплопостачання, підприємство «Укрінтерм». Звідси на вітчизняний і європейський ринок надходять унікальні модулі нагріву, пересувні модульні котельні і теплові насос. За технічними якостями та мірою надійності устаткування вигідно відрізняється від аналогічних пристроїв інших європейських виробників.
Особлива увага приділяється Освіті і охороні здоров'я. В минулому році нам вдалося ввести в експлуатацію поліклініку в місті Ірпені, поліклініку в місті Броварах, онкологічний центр в місті Києві. 20 років люди чекали цей заклад, і нам вдалося його втілити в життя тільки в минулому році.
Київський обласний онкодиспансер переоснащений за сприянням президента. Тут нові приміщення, нове медичне устаткування і, відповідно, новий рівень діагностики та лікування. Зокрема, як підкреслюють спеціалісти, значно підвищено ефективність променевої терапії, відчутно мінімізовано її негативні побічні ефекти. Іншими словами, відтепер загальний рівень медичного обслуговування цілком відповідає світовим стандартам в рамках традиційної медицини.
Ми сьогодні взяли за мету підвищити соціальні стандарти всіх людей, які проживають на теренах Київщини. Дуже гостро стоїть питання щодо опіки дітей-сиріт. На жаль, на сьогоднішній день на Київщині їх 3600, які знаходяться в школах-інтернат. І тому президент поставив дуже чітко завдання перед владою зробити так, щоб кожна дитина мала родину. І я вже в цьому році взяв зобов'язання побудувати 50 будинків сімейного типу, знайти батьків-вихователів. Це такий державний підхід, це потрібно дітям, це потрібно державі. Особливу увагу ми в цьому році приділимо розвитку фізкультури і спорту. Для цього нам необхідно побудувати 100 спортивних і дитячих майданчиків.
Впродовж минулого року на теренах області вже з'явилося понад 90 нових спортивних споруд, комплексів, залів, футбольних полів та майданчиків. В містах і селах встановлено більше 300 велосипедних парковок.
Якщо місто Київ є столиця України, то Київська область є душею всієї України. Тому перед нами стоїть мета побудувати і реконструювати дороги, мости, збудувати термінал в аеропорту, підготовити інфраструктуру туристичну, підготовити і інші спортивно-соціальні заклади, які б дали можливість нашим гостям, які будуть перебувати в Україні, відвідати нашу Київську область.
Київщина набуває досвіду проведення і міжнародних спортивних змагань. Торік вперше в Україні область приймала черговий етап гран-прі чемпіонату світу з Формули-1 на воді. Змагання проведено на високому організаційному рівні, без залучення бюджетних коштів. Подія стала справжнім успіхом як для регіону, так і для всієї держави. Телетрансляція перегонів велася на понад 100 країн світу. Адміністрації краю вдалося заручитися довірою закордонних промоутерів і укласти угоду, за якою цей видовищний міжнародний чемпіонат Київщина прийматиме ще впродовж 5 років поспіль.
Ми запрошуємо наших гостей відвідати Київський регіон, тому що Київщина має надзвичайно потужний спортивний і економічний потенціал.